Розкажу коротке свідчення, яке було ось недавно в моїй сім'ї. Ми з дружиною, ну, ми молимося кожен вечір, і ми молилися. І одного вечора е, зійшов Дух Святий і так подав слово, що підготуйтеся, тому що лукавий приготував для вас стріли, будьте спокійні, будьте в мирі з Богом, бо якби буде випробування. І ви знаєте, так, е, досвіду в такому слові в мене немає великого, щоб я таке кожен день чув. І ось я почав так, ну, ну, пильнувати на роботі, думаю, щоб все було добре, все було гарно виконане, на дорозі, ну де ж може прийти? На роботі, на дорозі, думаєш, можливо, ще десь. І так ми, ну, думали, щоб бути зі всім акуратно, молилися так до Бога, щоб Бог явив свою милість. І проходить е, три дні, і моя старша, у мене чотири дочок, четверо дочок, і моя старша дочка, в термосі був кип'яток, і такий термос, якщо його відкриваєш з кнопки, ось трубочка така висувається, і вона нажала, там був кип'яток тільки залитий, і трубочка висунулась, і, і під тиском вода попала їй прямо в око, на обличчя. Ось вона опекла око відразу, око закрилось, знаєте, і відразу я пригадав ті слова, які мені сказав Бог. Розуміння немає, чому так відбувається. Ми е, з, потрапили в лікарню. Лікарі кажуть, що, можливо, вона не буде бачити взагалі, тому що інше око, воно рефлекторно закрите, бо був опік не шкіри, а ока самого. І, ви знаєте, ось такі переживання. Я думаю, що я так почав роздумувати, ну, Бог же відкрив. Я думаю, ну, ну, немає сенсу задавати, чому так, навіщо так, але думаю, Господі, ну, ради чого це? Ну, ради, ради чого? Для чого це? Для чого дитина? Для чого це? І ось е, почали, ну, ну, лікуватися, і лікарі сказали, що і ліве око може не відкритися. І одного вечора я так е, поклав руки на свою дитину і почав молитися в ім'я Ісуса Христа. І зійшла така Божа благодать, Дух Святий наповнив, і прийшла віра в те, що Бог зцілить дитину. І я, е, я міг би показати фото для того, щоб, знаєте, ефект для вас був, але е, прийміть це на віру, що опіки були дуже серйозні, дитина дуже страждала, четверо лікарів робили операцію, перевірити, чи око на місці, е, під наркозом. Ну, все було дуже так серйозно. І, е, ви знаєте, так поклав руки і помолився, зійшов Святий Дух, і я думав, що Бог зцілить дитину, ну, прямо зараз, знаєте, під руками, я так руки забрав, але нічого не помінялося. Але, ви знаєте, пройшло трохи часу, ось, щоб довго не розказувати, ми приїхали на останню перевірку, коли нам мали давати коригуючі окуляри. Ну, і лікарі кажуть, вже треба окуляри підбирати. Прийшли на перевірку і е, Ну, в дитини немає ні сліду від цього практично, і очі бачать на сто процентів обоє. Вони кажуть, ну, зазвичай, кажуть, зазвичай такого не може бути. Ну, навіть по протоколу ми мусимо ці окуляри дати, але сенсу немає. Ось, це було в Америці. І от, ви знаєте, і так, вони кажуть, ми навіть, якщо чесно, і не знаємо, що робити. Ніби і протокол треба виконати, але і причини немає. Ну, такого не буває, вони кажуть. І кажуть, ну, прийдіть ще раз, потім е, перевіритися. Я собі, і ви знаєте, вона тут є в служінні, і хто навіть не знає, що це сталося, він навіть не видно по ній, що був е, якийсь слід. І я так думаю, Боже, ну чого так, е, ну це треба було проходити, треба було проходити дитині, чого так треба було молитися. Для чого? Я не знаю, браті і сестри, ви знаєте, але Бог, можливо, вчить так трошки розрізняти, коли то говорить Бог, коли то говорить наш розум, коли то говорять наші думки. Може, Бог в майбутньому щось скаже моїй сім'ї, де нам треба буде зробити якісь рішення прийняти. Я не знаю, але поки що дякую Богові за те, що Бог явив свою милість, явив свою благодать.